Сьогодні поговоримо про етап кваліфікації пропозицій. Квест за договір майже завершений. Але залишилось ще декілька зусиль. Отже, почнімо. З теоретичного відео цього курсу ви вже знаєте причини, згідно яких на етапі кваліфікації вашої пропозиції замовник повинен надати можливість виправити невідповідності тендерної пропозиції, якщо такі були виявлені. Замовник не пізніше ніж за 2 робочі дні до закінчення строку розгляду тендерних пропозицій має опублікувати повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей в електронній системі закупівель. Замовник формує запит щодо надання необхідних документів. Учасник, в свою чергу, протягом 24 годин з моменту публікування такого запиту завантажує документи в систему. Якщо ж такого запиту немає від замовника, відповідно і можливості завантажити документи також не буде. Зразок запиту від замовника щодо завантаження документів протягом 24 годин. Повідомлення про такий запит з посиланням на закупівлю надійде в особистий кабінет учасника та на електронну пошту. Для завантаження документів протягом 24 годин необхідно перейти в розділ пропозиції учасників на сторінці закупівлі. Використовуючи функцію «Додати файл», завантажити документ та повторно підписати пропозицію КЕП. Аномально низька ціна тендерної пропозиції – це ціна найбільш економічно вигідної пропозиції за результатами аукціону, яка є меншою на 40 або більше відсотків від середньоарифметичного значення ціни тендерних пропозицій інших учасників на початковому етапі аукціону, або меншою на 30 або більше відсотків від наступної ціни пропозиції за результатами проведеного електронного аукціону. Аномально низька ціна визначається лише в конкурентних процедурах та не застосовується для спрощених закупівель. Замовнику нічого не доведеться розраховувати самостійно, адже за нього це зробить система та підсвітить в потрібний момент про те, що пропозиція постачальника є аномально низькою. Уявімо, що жодна із ставок не змінювалась протягом аукціону. Ціна учасника 4 є найбільш економічно вигідною ціною. Спочатку розраховуємо середньоарифметичне визначення цін тендерних пропозицій інших учасників на початковому етапі аукціону. Тепер подивимось, наскільки вартість найбільш економічно вигідної ціни нижча за середньоарифметичне значення цін конкурентів. Можна зробити висновок, що ціна учасника 4 200 тисяч гривень є аномально низькою ціною. Другий випадок, коли може бути надана аномально низька ціна після аукціону. Аномально низькою буде ціна, що є меншою на 30 або більше відсотків від наступної ціни, приведеної ціни тендерної пропозиції за результатами проведеного електронного аукціону. Перший учасник надав ціну за результатами аукціону 500 тисяч гривень, а другий – 300 тисяч. То ціна другого учасника є аномально низькою.
адже є на 40% меншою від наступної ціни тендерної пропозиції, тобто від 500 тисяч. Учасник з аномально низькою ціною повинен надати обґрунтування в довільній формі щодо цін в тендерній пропозиції протягом одного робочого дня з дня визначення найбільш економічно вигідної тендерної пропозиції. Днем визначення найбільш економічно вигідної тендерної пропозиції буде день аукціону. Відповідно, від нього відраховується один робочий день, протягом якого постачальник має надати обґрунтування. На відміну від 24 годин, де замовник ініціює запит, в результаті якого учасник має завантажити документи, для аномально низької ціни це відбувається автоматично. Учасник має завантажити обґрунтування, коли з'являється відповідне повідомлення. В законі немає виключного переліку документів, які можуть бути обґрунтуванням АНЦ. Тому учасник сам визначає, що може бути обґрунтуванням аномально низької ціни, зокрема, підтвердження отримання учасником державної допомоги згідно із законодавством, підтвердження сприятливих умов, за яких учасник може поставити товари, надати послуги чи виконати роботи, зокрема, спеціальна цінова пропозиція учасника, підтвердження застосування технологічного процесу виробництва товарів, порядку надання послуг чи технології будівництва, завдяки яким була досягнута економія. Замовник зобов'язаний відхилити пропозицію учасника з аномально низькою ціною, якщо учасник не надав належного обґрунтування вказаної у ній ціни або вартості, обґрунтування не було надане учасником протягом одного робочого дня з дня визначення найбільш економічно вигідної тендерної пропозиції. Учаснику, пропозиція якого є аномально низькою, надходить повідомлення на електронну пошту та в особистий кабінет. В блоці «Інформація про учасника» зазначено кінцевий строк надання обґрунтування аномально низької ціни. Учасник завантажує документи щодо обґрунтування АНЦ, використовуючи функцію «Додати файл». Завершальний крок – повторний підпис пропозиції КЕП. Після завантаження документ в системі буде відображений та присвоєна дата та час експортування. Переможець процедури відкритих торгів у строк, що не перевищує 4 днів з дати оприлюднення в електронній системі повідомлення про намір укласти договір про закупівлю, повинен надати замовнику документи. Підтвердження відсутності підстав, визначених пунктом 5 або 6 та 12 пункту 47 особливостей, довідка про відсутність незнятої чи непогашеної у встановленому законом порядку судимості за злочини, вчинені з корисливих мотивів, та за вчинення правопорушень, пов'язаного з використанням дитячої праці чи будь-якими формами торгівлі людьми. Також в тендерній документації замовником може бути встановлена вимога завантаження інших документів, наприклад, підтвердження ціни тендерної пропозиції, оновлена цінова пропозиція по формі, що наведена в додатку замовника, відповідно до ціни, що була подана в останньому раунді аукціону.
У спрощених процедурах закупівлі також є технічна можливість завантажувати документи переможця. Однак вимоги до таких документів формує замовник в тендерній документації. Про визначення переможцем та необхідність завантаження документів учасника сповіщає відповідне повідомлення в кабінеті та на електронній пошті. Для завантаження потрібно перейти на сторінку закупівлі в розділ пропозицій учасників. Використовуючи функцію «Додати файл», завантажити необхідні документи. Після чого експортувати чернетки. Також на даному етапі потрібно надати підтвердження вимог. Для цього обираємо відповідну функцію та додаємо документи, використовуючи функцію «Завантажити» або ж обираючи з випадаючого списку, якщо попередньо ці документи вже були завантажені з типом «Документи, що підтверджують відповідність». Завершальний крок – зберегти та повторно підписати пропозицію КЕП. У разі, якщо у закупівлі замовником вимагалося забезпечення виконання договору, після визнання переможцем разом із завантаженням документів згідно пункту 47 особливостей необхідно підтвердити наявність такого забезпечення. Для цього переходимо на сторінку закупівлі до розділу пропозицій учасників. У вікні «Тип документу» обрати забезпечення виконання договору та натиснути «Додати файл». Після успішного експорту документу треба клікнути кнопку «Підтвердити вимогу забезпечення виконання договору». У випадаючому вікні у полі «Документ» обрати вже завантажений документ зі списку та клікнути «Зберегти». Системою сформується повідомлення про те, що вимогу підтверджено. Потім накласти підпис на пропозицію, натиснувши на кнопку «Підписати пропозицію КЕП».